Хотіла вам показати ось, як я свої вже сертифікати в рамочку поставила. Бачите, на, під картиною, в рамочках, на дивані. У мене тут картина була, я її прийняла. Покажу зараз, де вона. А тут ось у мене по нумерології сертифікати. Міжнародна школа астронумерології та матриці долі «Компас». І е, матриця доля, базовий курс, сертифікат. Е, що я пройшла базовий курс, також ось є сертифікат. Поставила їх в рамочку вчора і ось, будь ласка, сертифіцірований <laughs> спеціаліст перед вами. Хотіла вам показати, ще ось, бачите, помідорчики я садила, е, семена під помідори. Все я їх поставила. Вони вже, бачите, так трошки піднялися. Не хотіла сразу знімати, тому що вони ще маленькі були, не знала, як вони там, що ось. Трошечки піднялися. І ось, бачите, на дворі все сонце, дерева квітнуть, квітень. Так добре, так хорошо. І помідорчики. Не знаю, який це сорт. Тобто я знаю, вона казала, але я вже забула. Я ось всадила в оце такі семена садила. І ось вони вже попідростали. Вже скоро будемо висаджувати. Ой. А це ось у перчики. Не те, наж... не те нажала. Блін, забула. Це ось у перчики, бачите? Такі теж повилазили вже. Можна теж ще скоро та й висаджувати. На дворі погодка хороша. Може, сьогодні вийду, погуляю, побачу, як воно. Хочу показати вам, який закат красивий. Який красивий. Виїхала. Я ж казала, що я виїду на природу сьогодні. Я знімала і казала, але я вирішила сьогодні з подружкою виїхати. <laughs> Помахай хоч. <laughs> От, на природу, а там сонечко заходить. Красиво так. Ми ще трошки посидимо і будемо чухати додому. Красиво, красиво. Водойом такий красивий, це наш ставок.
І там цей. Красиво. На природі наша водна стихія. Ми заряджаємося водою. Так що виїхала, так що в мене відео буде коротке. Погодка хороша, настроєння класне, посиділи, погуляли, полюбувалися. Так що, мої любі, дивіться, підписуйтеся. Там воно люди на рибалочку вийшли ловить. А ми ще трошки та й будемо йти. Так що дивіться, підписуйтеся і любуйтеся природою. Природою. Нас, е, як, е, приймайте медитацію, приймайте наші ось такі ці природні,
Вертолет.
природні наші ці.
Летить на вертолет.
В общем, природу приймайте. Позитив наш хороший.